Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Бойовики ХАМАС похвалилися затриманням ізраїльського офіцера, але на фото виявився кум Путіна Медведчук.
Це ж було вже.
Я так розумію, що ця жалюгідна фотка Медведчука е, тепер стане традицією при всіх збройних конфліктах. Це прям буде такий міжнародний мем, що тільки десь починається нова війна, там зразу береться в полон Медведчук.
Казус белі будь-якої війни. Та-та-та. Медведчук тепер, це, знаєш, це як ен еф ті у світі полонених. Мені здається, що просто обличчя Медведчука, воно ідеально підходить для от фото затриманої людини. Скоро його фото просто зальють на Deposit Photos, і там буде, знаєш, така папка, е, типу, для ес ем емників в'язниці. Вони такі, о, Медведчук підходить дуже добре, да. Для всіх наших акцій та рекламних брошур саме оце обличчя.
Я не виключаю, що Медведчук навіть може стати уособленням полоненого. Ну, знаєте, його буду, його, з нього зроблять піктограму і будуть використовувати в звітах Генштабу, де, от, ну, типу, сьогодні захоплено ікс Медведчуків.
<laughs> Таку в дереві такий витиск його обличчя, щоб можна було робити фігурки, сувенірки.
Терористична організація ХАМАС похвалилася, що нібито полонила ізраїльського офіцера Іцхака Бріка. Бойовики стверджують, що він був одним із тих, хто керував підготовкою армії оборони Ізраїлю до наземної операції в секторі Газа.
Угу.
Проте із затриманням офіцера виявився певний нюанс. Палестинські ЗМІ поширили замість Бріка фото Віктора Медведчука, кума російського диктатора Володимира Путіна.
Казус. Вони ж реально якось знайшли, вони ж шукали якісь фото і знайшли саме це фото. Ну як був цей пошук в Гуглі? Ну ці чуваки зайшли і такі так. Вони написали, що там? Опущено обличчя, і там Медведчук в топі був, я не розумію.
Та-да. Фото жалюгідного полоненого скачати без реєстрації.
<laughs> В поганій, хорошій якості, так.
Можливо, <laughs> в хорошій якості. Мене більше цікаво, чого їм взагалі довелось щось гуглить. Тобто, можливо, просто сам цей офіцер виглядав занадто круто і презентабельно, і тому їм довелося шукати фотографію, де було би гірше. Ну, а, ну, а ми ж уже підготувались, ми ж уже сфотографували Медведчука, правильно?
Ми знаємо, да. Да, в нього там таке ще обличчя, от на цій фотці, ну ніби от його сторона програла війну, знаєш. <laughs> Його обличчя виглядає саме так. Ідеально підходить для Дестабілізація.
Ну і там же ж, е, з огляду на те, що Ізраїль, він же ж якби дружить з Росією, то може, може десь є в цьому трошки правди, що Медведчук теж трошки готував е, ну, напад там по-любому десь.
Ну так. Трошки. Я впевнений, що там замішана Росія, бо Росія не проходить, ну, жодної речі, де є слово газ.
<laughs>
Тут сектор газа, ну, якби очевидно. Очевидно зв'язок.
Ну да. Якщо нема, якщо нема цього, то ну, просто скажи тероризм і все. І вже до тебе їде, ну, тебе, до тебе їде російська делегація.
Тут, тут вже Лавров готує документики, папочки складає, да, виїжджає.
<laughs> Ну да, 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 да.
Я думаю, Оксана Марченко вже записує відеозвернення, де звертається до Яхва, Ях'я Сінвара, це лідер <laughs> Хамасу, і каже, будь ласка, відпустіть мого чоловіка, він дуже хороший.
Точніше, до Скарагун.
<laughs> До Скарагун, Алю Медведчук.
Та, вона, вона може реально по інерції це робити, така, так, де моя хустка? То есть арафатка, а, то хіджаб, хіджаб.
І тепер завдяки цьому курйозу ми знаємо, що терористи ХАМАС вважають, що всі ізраїльські офіцери виглядають <laughs> приблизно як Медведчук. Типу, всі на одне обличчя. Це просто їх.
Та.
Ну, вони так бачать просто.
Та, та, та.
І це, ну, це так несправедливо і принизливо, ну, просто, ну, взагалі, не тільки для ізраїльського офіцера, але для, для більшості людей це дуже принизливо, коли тебе уявляють з мармизою Медведчука. Ну,
Ну та, фу. Я думаю, тепер Путін дуже боїться. Йому так дивно, він вмикає новини і бачить, що на ХАМАС напала армія його кумів. <laughs> Величезна кількість кумів атакує ХАМАС. Він такий, ого, це буде важко домовитися.
А, а що, ну, а що Путін, він чого не так часто з'являється, з'являється на людях?
Виходить?
Він просто безкінечно хрестить, <laughs> хрестить дітей, щоб збільшувати в геометричній прогресії кількість кумів.
Це як, е, пам'ятаю, так в «Зоряних війнах» була оця сцена, там, де йде, типу, джедаї, там оце клони готуються. Так оце Медведчуки, треба кожного похрестити. Це маленькі тазики біля кожного, треба так головою його. Да, це важко.
Бойовики похвалилися успіхами бригади Аль-Касам, яка є воєнізованим відгалуженням угрупування ХАМАС.
Ага.
Терористи стверджували, що захопили ізраїльського офіцера у відставці Іцхака Бріка. Радісна подія очолила топ у стрічці новин сектору Газа, проте бойовики в результаті оконфузилися з полоненим офіцером.
А конфужені бойовики.
Для, для, для мене це дуже екзотична матерія, коли терористична організація може оконфузитись.
Та.
Бо тут можна собі уявити щось типу, от ми терористи, ми дуже незадоволені нашим інформаційною, нашою інформаційною політикою, ми вимагаємо реформ терористичного інформаційного впливу.
Та, це дуже смішно.
Так.
Та, та.
Да, да, ну, типу, вони не задоволені, адже маркетингова кампанія терористичної операції, ну, була створена некомпетентними кадрами.
Ну, спрацював, та.
Все, все, ведіть, ну, скажіть, кажіть маркетологу, хай відстягує дельтаплана, <laughs> знімає пояс смертника, йде до начальства на ковер.
Неймовірний сучасний світ, де навіть терористам треба думати про контент-план, якісь охоплення в Інстаграмі, щоб їх репостили в Твіттері. Я впевнений, що є якісь терористи в цій групі, які от розчаровані атакою на Ізраїль, тому що ну дуже мало лайків. Ну, дуже мало лайків набрали, і якби ніхто не прокоментував, ну, на що воно було.
Да, такі, нема висвітлення, нема, не підсвічують, не розказують, не гов... терористи не говорять з терористами, не пояснюють один одному.
Он Бідлана, коли був, його багато репостили, а нас ні. У, все.
Блін, просто хочу дожити до моменту, коли вони закуплять собі реклами, знаєте, і на них, ну, закуплять собі куплених підписників, та і на них почнуть підписуватися там, ну, ноготочки Палестина.
В Фейсбуці там щось на ботів то.
<laughs>
Я думаю, що через це незадоволення в соцмережах дуже багато є терористів, які вигоріли.
Не вспокоїшся ніяк, да?
<laughs> Ні.
До речі, про потрапляння в полон до терористів справжнього Іцхака Бріка ізраїльські ЗМІ не повідомляли.
Ну, так.
Е, ну, буде дуже смішно, якщо Ізраїль, щоб спростувати потрапляння в полон ізраїльського офіцера, опублікують е, теж фотку Медведчука. Типу, диві... тільки року дві тисячі дванадцятого, де з ним все хорошо, він такий, дивіться, ви не впіймали його, <laughs> йому нормас.
Да, період розквіту Медведчука — це якась фотка з NewsOne, де він сидить і такий, так от ми з дружиною на фестиваль їздили, та-та-та-та-та. Я не розумію, чому ці хамаські терористи, коротше, фотошоп-терористи зупинилися на Медведчуку, могли ж просто взяти фотку, типу, Бен'яміна Нетаньягу і такі, ось, ми захопили прем'єр-міністра Ізраїля, ми виграли.
Да, якщо чесно, я в даний момент дуже розчарована, ну, Росією, тому що, ну, невже не можна було дати, ну, своїм братішкам майстер-клас, ну, у нас показати їм, як треба, ну, у нас вони вже вбивали Буданова раз десять, о, крім того, ну, ну, можна ж було просто поділитися і, ну, розказати, що фотки е, військового керівництва і політиків є в інтернеті, їх можна скачати, які проблеми?
<laughs> Все. <laughs> Ну, та-та-та. Це ж була історія, що дуже багато років Хамасі спілкувалися без інтернету, лише по кабелям, там, по, знаєш, всяким там, щоб них не прослідкували соцмережі. Може реально, ці всякі спецслужби, може реально в Хамаса немає інтернету, єдиний, типу, зв'язок зі світом — це якийсь факс з якимось кабінетом Лаврова, і Лавров таки що їм відправить? Ну, все, оцю фотку у нас є. Ну, ладно. Будемо це постити.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь.
То.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами був Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Мені дуже не вистачає в цій ситуації якогось міжнародного терористичного скандалу між собою. Що ХАМАС оконфузились, ІДІЛ відкликав свого посла е, з Хезболи, <laughs> сомалійські пірати утримались від коментарів, і оце от все.
Да-да-да. Лідер ХАМАС скасував свій візит на фестиваль терористичного кіно та розірвав контракт з трусами «Новічок».
І головне, щоб Росія скликала екстрений саміт, де будуть всі потрібні майстер-класи для терористів в Москві.
Я думаю, що таке, до речі, є. Вони ж літають, не раз туди літали.
Да, по-любасу.
Так.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.